Вас вітає туроператор «Відвідай». Мене звати Андрій. Я розкажу вам, як оплачувати тури онлайн на нашому сайті. Це можна робити для турів, у яких є відповідна позначка. Зі сторінки такого туру треба перейти на сторінку його бронювання, на цій сторінці обрати онлайн-оплату і провести її. І зараз ми пройдемо кожен із цих кроків, зокрема. Зараз ми у каталозі з турами, де ми бачимо картки різних турів, і на картках цих турів у нас є різні позначки, різні мітки. Нас цікавить тур, у якого є позначка про онлайн-оплату. Отже, ось тут у нас є позначка про онлайн-оплату, і перший крок, який нам потрібно зробити, це перейти на сторінку такого туру. Наступний крок – це перейти з цієї сторінки на сторінку детального бронювання цього туру. Для цього нам потрібно розгорнути секцію «Розклад». Тут ми бачимо одну або декілька дат, на які можна замовити цей тур, і біля кожної із таких дат у нас є кнопка «Замовити». Відповідно, за цією кнопкою ми переходимо на сторінку бронювання цього туру. Отже, ми пройшли ще один крок, перейшли на сторінку бронювання туру. І, власне, на цьому етапі у нас відбувається вибір онлайн-оплати, але для цього нам потрібно заповнити інформацію про бронювання цього туру, а вибір онлайн-оплати буде на останньому кроці замовлення туру. У нас тут є три кроки: основні дані, додаткові дані та підтвердження. І е, крім того, що нам, звичайно, треба заповнити обов'язкові поля, ось тут вони вже заповнені, вам, відповідно, звичайно, треба буде свою інформацію вказати. Е, так от, крім такої інформації, тут ще важливо врахувати, що е, та сума, яка буде виставлена при онлайн-оплаті, вона залежить, звичайно, від кількості місць, яку ви замовите. І якщо ви з собою берете дітей і для них діють знижки, в різних турах ці знижки можуть бути різними. Зараз у нас є, ми замовляємо тур, у якому є знижки для дітей від семи до дванадцяти років, а також до шести років. Ми бачимо цю інформацію ось тут. Так от, ми окремо вказуємо кількість дорослих осіб. Наприклад, у нас їде двоє дорослих і, наприклад, одна дитина, якій сім років. То для того, щоб вказати дитину, ми ось тут ставимо пташку, що у нас їдуть діти. І отут окремо вказуємо дитину, того віку, який нам потрібно. Тут є різні варіанти. Окрему увагу варто звернути на знижки для дітей до шести років. Вони розділені на два окремі блоки, оскільки якщо дитина до шести років не займає окремого місця в автобусі, то вона їде безкоштовно. Тобто, якщо ми додаємо таку дитину, то ціна не змінюється. Але е, тут є е, умова, що така знижка діє за умови супроводу двох дорослих. Тобто у нас зараз обрано двоє дорослих, і ми можемо таку дитину лише взяти одну. Якщо ми будемо мати четверо дорослих, тоді ми вже зможемо взяти двоє таких дітей і так далі. Відповідно, для інших дітей до шести років, якщо вони займають місце в автобусі, то для них фактично вже немає тих обмежень, і для них діє така сама ціна, як для дітей від семи до дванадцяти років. Отже, це те, що стосується знижок. Тут для кожного туру окремо вказуються ці знижки ось тут. Отже, ми зараз на кроці основних даних замовлення туру і переходимо далі. Ми зараз перейшли до блоку додаткові дані, і у нас є можливість вказати інформацію про учасників туру. Про замовника ми можемо відразу вказати прізвище та ім'я, які були вказані в основних даних. Решту інформації ми можемо вказати у відповідних полях, і тут розраховано на ту кількість осіб разом із дітьми, яку ми вказали в попередньому кроці. Цю інформацію можна заповнити для того, щоб ваше замовлення було опрацьоване швидше. Ну, принаймні, ту інформацію, яку ви можете заповнити на момент замовлення. Якщо якоїсь інформації ще немає, то її вже можна буде додати пізніше. Також на цьому кроці додаткових даних є важливий блок, який називається поселення, і він важливий у випадку, якщо тур передбачає поселення, і якщо ви хочете замовити одномісний номер. І, і тут, власне, це впливає на ціну, яка, зокрема, буде виставлена при онлайн-оплаті, оскільки одномісний номер оплачується додатково. І подивимося це, як воно буде показуватися на наступному кроці. Отже, ми обрали одномісний номер. Про те, що він оплачує додатково, це вказано ось тут в описі. А яка саме ціна, а вона може відрізнятися в різних турах, ми побачимо це на наступному кроці. Отже, йдемо на наступний крок і бачимо, що у нас тут врахована знижка за дітей, це ми на першому кроці цю інформацію заповнювали. А також бачимо, що у нас є доплата за одномісне поселення. Якщо нам потрібно відкоригувати ось цю інформацію, у нас є можливість повернутися. Ось тут є кнопка «Назад», ми можемо обрати Замість одномісного поселення підселення. Оці, оці два поля, вони актуальні в першу чергу для тих випадків, коли людина їде наодинці. Ось. Тут <clears throat> у нас є можливість так само повернутися на перший крок і коригувати кількість дорослих осіб, дітей і так далі. Відповідно, ці всі зміни, які ми внесемо, вони будуть впливати ось тут те, що ми бачимо на цьому блоці. І найважливіший етап, який нам треба зробити, це, власне, обрати онлайн-оплату. Відповідно, ось тут у нас оберіть форму оплати, це обов'язкове поле, і нам треба обрати варіант онлайн-оплата. Отже, ми обрали онлайн-оплату. Я ще трошки скоригував дані замовлення так, щоб була базова ціна. І на цьому етапі автоматично заповнюється спосіб підтвердження з першого блоку. За бажанням ви можете змінити його на те, який варіант підтвердження вам більше підходить. І решта полів вже є не обов'язковими, ви можете заповнити їх за бажанням. І тепер ми підходимо до останнього кроку, до проведення онлайн-оплати. Для цього нам потрібно оформити замовлення. Зараз ми бачимо сторінку подяки, подяки від нас за те, що ви замовили цей тур. І на цьому етапі у нас тур замовлено, але ще не оплачено. Відповідно, як його оплатити? Для цього у нас внизу сторінки подяки є кнопка «Сплатити». Відповідно, натискаємо на цю кнопку, і у нас з'являється вікно для оплати. Тут у нас є різні варіанти, як ми можемо оплатити. Бачимо кнопку Google Pay. Бачимо такий найбільш поширений варіант – це ввести дані вашої банківської картки. Також є низка інших варіантів, інший спосіб оплати натискаємо. Зокрема, можна оплатити через Приват двадцять чотири і є ще деякі інші варіанти. Отже, зараз я спробую провести оплату через картку і подивимося, що з цього вийшло. Так, отже, я ввів дані своєї картки. Моя картка Приватбанківська, і у мене відкрилося ось таке вікно. Мені потрібно в додатку Приват двадцять чотири підтвердити і після цього натиснути кнопку «Продовжити». Звичайно, якщо у вас картка буде в іншому банку, то е, тут буде щось інше, але, напевно, теж щось схоже для підтвердження оплати.
Так, отже, я підтвердив через свій банк цей платіж, і тепер у мене відкрилося ось таке вікно, яке означає, що моя оплата відбулася успішно, і вам того ж бажаю, щоб вам вдалося так само все успішно провести. І таким чином ми завершили онлайн-оплату, закриваємо вікно, тепер наш тур оплачений. Перед нами відкривається ще одна сторінка подяки, і вже подальша інформація вам буде надходити на електронну пошту. Дякую за увагу і до зустрічі в турах разом із туроператором «Відвідай».